Перли двері та підпалили у ковалі, намагалися спалити будинок військового. Паска серед двору Волинянин упав в глибокий колодязь. Небезпечні лисиці і вакцина чи готове місто до сказу? Ветерани зможуть отримати житло. У Луцьку розробляють важливу програму. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. Сьогодні у студії Ольга Ганич. Вітання. До Рідної домівки в село Торія на щиті повернувся 20-річний герой Станіслав Столярук. Чин поховання відбудеться біля дому загиблого героя, а далі на кладовище. Нагадаємо, 28 листопада на фронті під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. В районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий Харківської області внаслідок ворожого обстрілу і влучання в півдрона загинув солдат Станіслав Столярук. Хлопець народився 10 березня 2005 року. Станіслав був оператором безпілотних літальних апаратів другого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Станіслав був вірний військовій присязі до останнього подиху. Неодружений, виховувався мамою, пішов на війну добровольцем. На Волиню село Череваха на щиті повернувся полеглий захисник Анатолій Горайчук. Там відбувся чин відспівування у місцевому храмі прощання та поховання героя. Нагадаємо, військовий з червня 22-го року боронив рідну землю. 27 листопада цього року його життя обірвала мінновибухова травма. Смуток прощання торкнувся сьогодні Нововолинської громади. Тут в останню дорогу провели полеглого за Україну оборонця Артема Рум'янцева, якого довгий час вважали зниклим безвісти. Однак результати ДНК-експертизи підтвердили найстрашніше загибель воїна 17 червня цього року поблизу населеного пункту удачне на Донеччині. Прощальна панахида за оборонцем відбулася в Оспенському монастирі. Поховали Артема Румянцева на кладовище села Нискничем. Коваль провів останню земну дорогу оборонця, що віддав за Україну власне життя. Ігоря Мацка. Ще у 2016 році воїн уклав контракт на військову службу оборони в країну у складі АТО на Донеччині та Луганщині. Через чотири роки Ігор повернувся до мирного життя. Однак, з початком повномасштабного вторгнення став знову до лав оборони. Служив у складі 71-ї окремої механізованої бригади розвідником, помічником, гранатометника. Однак після останнього бойового виходу 10 листопада зник зв'язок із ним. Згодом сім'ї повідомили найстрашніше загибель воїна 15 листопада біля населеного пункту Варачине на Сумщині. У воїна залишилися, батьки, сестра, кохана дівчина поховали захисника на алеї героїв. Міського кладовища Волинь знову отримала чорну звістку. Підтвердили загибель воїна з Люблиницької громади Володимира Романюка. Понад 10 місяців вважався зниклим безвісти старший водій батальйону логістики, солдат Володимир Романюк, 79-го року народження. Його життя обірвалося 29 січня цього року під час виконання бойового завдання із захисту України поблизу населеного пункту. Янтарна Покровського району Донецької області. Про дату і час зустрічі тіла та чин похорону повідомлять додатково. через співчуття рідним та близьким і вічна шана всім полеглим захисникам. На Волині через замикання електромережі трапилася пожежа у господарській споруді. Побачивши охоплений вогнем гараж. Люди взялися швидко викликати вогнеборців. За лічені хвилини займання ліквідували. На щастя, обійшлося без жертв. До місця події були скеровані підрозділи місцевих пожежних команд міста Олика та селища Цумань, а також вогнеборці ДСНС спільними зусиллями. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Фактично за 6 хвилин після прибуття вже всіх сил і засобів на місце пожежі. Скажу, що врятували житловий будинок, який поряд розташований. Рятувальники вкотре нагадують дотримуватися правил безпеки та не перенавантажувати електромережу, бо ж наслідки можуть бути страшні. Ще раз звертаємось до громадян, особливо мешканців у сільській місцевості, слідкувати за справністю електричних мереж, електричних приладів, приладів обігріву, не перевантажувати ваші мережі в житлових будинках надмірними, потужними споживачами та слідкувати за безпекою у своїх будинках. У селі Заборуль рятувальники дістали чоловіка з Колодязя. Відомо, що житель Луцького району впав до надіючої криниці, яка розташована на його ж обійсті. Самотужки вилізти з такої глибини не вдалося. Тож на допомогу викликали рятувальників. До місця події були спрямовані рятувальники двох підрозділів. Зокрема, це. З аварійно-рятувального загону спеціального призначення, і з другої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що на місці в колодязі дійсно перебуває людина. До неї спустився рятувальник по драбині, пізніше встановили одразу спеціальний пристрій, який допомагає підняти з глибини тіло. І за допомогою цього пристрою підняли. Потерпілого, скажімо так, на поверхню вклали на ноші та передали медикам. Сховала повну сумку новеньких айфонів у пункті пропуску у стелух. У Волинянки в торбині з харчами поміж сосисками знайшли 23 незадекларовані iPhone 17 Pro Max. Таку незвичну провізію. 32-річна жителька Любомля намагалася завести в Україну без оподаткування. Орієнтовна вартість гаджетів 1, міль... 1 мільйон 600 гривень. Їх вилучили та передали на склад митниці. За таке порушення законом передбачено штраф 30% від вартості товару. Аби пришвидшити процес повернення гаджетів, жінка захотіла укласти мирову угоду. Повідомляють митники. Волинянка готова у місячний термін сплатити штраф. У Луцьку говорили про те, що для багатьох наших захисників є не просто побажанням, а життєвою необхідністю власне житло. На розширеній нараді в міського голови обговорили програму, яка має забезпечити ветеранів новими квартирами. Про це і не тільки далі у сюжеті. Житло для військових ключове питання, яке сьогодні обговорили на розширеній нараді у Луцького міського голови. У громаді розробляють програму надання житла нашим ветеранам, повідомив Ігор Поліщук. Наразі департамент містобудування напрацював перелік ділянок, які міськрада зможе виділити під будівництво квартир для захисників. Цей процес має бути справедливим, наголосив мер Луцька. Необхідно підійти дуже відповідально до цього, тому що якщо ми візьмемо просту чергу, так як вона завжди відбувається, то раніше на чергу стане той, хто раніше звільниться з військової служби, що породжує певною мірою несправедливість. Тому що той, хто довше воює, він не має можливості приїхати стати на чергу. Відповідно, чим довше ти воюєш, тим далі ти будеш в списку черги на отримання житла. Тому необхідно пропрацювати. На мою думку, але це маєте ви ветерани в своєму середовищі ще раз проговорити і ще раз врахувати всі особливості. Програму доопрацюють, обговорять на раді ветеранів при міському голові, далі в широкому ветеранському середовищі, а тоді винесуть на сесію для голосування. І має враховуватися. Перебувала людина в полоні ні, які той чи інший військовий має бойові заслуги, де він проходив військову службу. Чи є в сім'ї цього ветерана діти, і скільки дітей, і багато-багато інших речей, чи є вже інше наявне житло. Такі обставини, які зроблять процес надання житла максимально справедливим і щоб першим отримав житло той, хто найбільше його потребує. Ті земельні ділянки, які сьогодні, перелік яких має наш департамент містобудування земельних ресурсів і реклами, вони будуть виставлятися на інвестиційний конкурс. І конкурс буде вигравати той, хто дасть найбільше квартир, найбільше метрів квадратних житлової площі для наших ветеранів. Керівник ветеранського хабу каже, уже мають інформацію від військових підрозділів. Кожен підрозділ, ну, де е, несуть службу, де воюють наші лучани, подає нам власне, списки тих, хто потребує житла. Тоді вже на раді ветеранів ми як дурачі органів будемо розглядати. І... Ну будемо формувати саме ту чергу згідно. Потреб людей, якщо немає сім'я житла, якщо там є малолітні діти, якщо людина має інвалідність, крім завдань на прийдешній рік, говорять і про дні сьогоднішні. Мер дякує комунальникам за те, що оперативно ліквідовували пориви тепло та водопостачання. Разом з тим дає завдання якомога швидше відновлювати території після ремонту для зручності водіїв та пішоходів. Особливою відповідальністю віднестися до відновленого розстрілів. Ми розуміємо, що є процес. Ремонту є процес усадки ґрунту, щодню і всіх інших елементів, якими потім засипаються місце ремонту, але необхідно старатися виконати благоустрій чим швидше. Як чуємо, у 2026 році міськрада продовжить роботи щодо покращення доступності інфраструктури для осіб з інвалідністю. Влаштування понижень пандусів, аби людям на кріслах колісних мамам з дитячими візочками було зручно. Частину робіт уже зроблено. Ігор Поліщук наголосив, що до влаштування пандусів та підйомників у багатоквартирних будинках необхідно закрити усі заявки від громадян. На проведення таких робіт. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Руді, пухнасті і зовсім нелякливі. Лисиці дедалі частіше виходять у люди. Цілком ймовірно, що можуть бути скаженням. Тож, чимало лучан навіть після укусу домашніх улюбленців, ідуть вакцинуватись. Але чи є вакцина у медичних закладах Луцька? Що не тиждень, то в селах Луцької громади, а то й в самому місті прогулюються лисиці. Люди їх помічали то в центрі Луцька, то на вулиці 8 березня. Руді та пухнасті навіть людей не бояться. Ще й позують на камеру. Ей, та друга. Махавки. Другий досі то стане. Ну, странно, а що вона йде, тудиція. бо реально вкусить. Зелю військової техніки гуляє. Висничка. А посеред міста. Але така зустріч може бути неабиякою небезпекою. На Волині почастішали випадки сказу тварин, найбільше у Ковальському районі. А нещодавно у Львові від сказу померла 40-річна волинянка, яку вкусив безпритульний котик. Чи є у луцьких медзакладах вакцини від сказу? Зверталося до мене дуже багато людей, які мали укуси від домашніх тварин, від інших тварин, про те, що немає вакцини від сказу. Треба питання з вакциною вирішити. Володимир Олександрович, яка в нас ситуація? Тому що їздили люди в ковилі за вакциною. А це ж така хвороба, якщо... Не правацинуватися, це 100% летальний випадок. Давайте ми пропрацюємо працюємо на даний момент. У луцькій міській дитячій поліклініці і медичному об'єднанні вакцини від сказу є в наявності, каже начальник управління охорони здоров'я. Не заперечує певний час. Проблема із вакцинами справді була. Централізовані поставки даної вакцини були проблематичні. Певний час не було вакцин на даний час проводиться перерозподіл. Між внутріобласної, коли закінчились в області, проводилися міжобласні перерозподіли вакцин. На жаль, вакцини самої такої як в Україні не було, тому тут не можна було закупити за кошти місцевого бюджету. Очікуємо, що в цьому місяці пройдуть прийде сертифікація вакцини в Україні і відновиться знову постачання. Міський голова наголосив, якщо вакцини мають достатній термін зберігання, їх варто закупити із запасом, бо це людське життя. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У ковалі невідомі підпалили житловий будинок. На щастя, на пожежу швидко зреагували, та жертв вдалося уникнути. Зловмисники підперли вхідні двері, аби господарі не мали змоги залишити оселю. Що кажуть власники будинку? Та чи здогадуються, хто стоїть за таким зухвальством? Дивіться далі у сюжеті. Зводили власні рахунки чи працювали на ворожу спецслужбу. У ковалі днями трапилася пожежа на вулиці Богдана Хмельницького. Як повідомили пожежники, займання трапилося у приватному житловому будинку. 27 листопада дійсно був зафіксований факт пожежі у місті Ковалі. Повідомлення до служби 101 надійшло о 5-й годині. До місця події були скеровані. Вогнеборці з четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Ліквідація пожежі зафіксовано о 5.13. Уникнути біди вдалося лише за допомогою перехожої. Жінка, що проходила повз, побачила охоплений полум'ям будинок та взялася будити власників. У нас випадково збудила прохожа жіночка, яка побачила плановичі криші, визвела пожар склос і будила нас посунувся вікно. Після чого ми не змогли вийти через двері, бо вони були розкарені. Ми прияли через вікна. Стався підпал хід дверей, підложили три скати і їх десь о півп'ятої ранку запалили. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Рятувальники швидко приборкали займання, а правоохоронці взялися шукати причетних. Наразі ж відкрито кримінальне провадження за підпал. Пан Віктор припускає, такий вчинок може бути пов'язаний зі службою його сина. Той уже третій рік боронить батьківщину на передовій. Та хто за цим стоїть і які мотиви такого вчинку не уявляє. Мені дивно, чому люди воюють, а інші займаються молодесом. Хіба це праведливо? До слова, випадки умисних підпалів житла військовослужбовців були уже неодноразово зафіксовані як на Волині, так і в інших областях. Здебільшого вчиняли підпал громадяни України на замовлення ворожої спецслужби. Так, до прикладу, в жовтні цього року суд виніс вирок завербованому волинянину. За даними слідства, окупанти дистанційно завербували колишнього в'язня, коли він шукав грошей на телеграм-каналах. Після агентурного інструктажу зрадник відстежував помешкання українських військовослужбовців, а потім приходив до осель та вчиняв підпали за допомогою легкозаймистої суміші. Спричинивши загоряння, зловмисник фіксував його на телефонну камеру, щоб у подальшому прозвітувати куратору від ФСБ. Під час обшуків у затриманого виявлено засоби підпалу та смартфон із доказами роботи на російську спецслужбу. За матеріалами, зібраними слідчими СБУ, суд визнав фігуранта винуватим за чотирма статтями кримінального кодексу України та призначив йому 15 років за ґратами з конфіскацією усього майна. Справжню причину такого зухвалого вчинку та хто за ним стоїть, обіцяють встановити правоохоронці. Наразі ж проводяться усі необхідні слідчі дії. Детальніше згодом. Анна Рарохнеля Прокопчук, телеканал Аверс. Реальний термін отримав молодик, який серед вулиці пограбував неповнолітнього. Нагадаємо, 20-річний юнак у березні цього року на одній з вулиць міста в компанії друзів зустрів знайомого. Слово за словом, і почалася бійка, в ході якої обвинувачений підібрав речі, що повипадали з кишень потерпілого. То, мовляв, віддати хотів пізніше, та був затриманий, розповідав у суді підсудний лучанин. Зрештою, Феміда винесла рішення. Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні грабежу в умовах воєнного стану та призначу йому покарання у виді семи років позбавлення волі. У Волинській області виявили масштабне незаконне виробництво тютюну на 40 гектарів. Так повідомили детективи бюро економічної безпеки. Кому належить така тютюнова імперія і що кажуть на підприємстві, з'ясовували наші журналісти. Це кадри із Поромівської громади у Володимирському районі. Тютюнові плантації у промислових масштабах на десятки гектарів. І все це без ліцензії, кажуть детективи Бюро економічної безпеки на Волині. Детективи говорять, що для сортування і пресування листя були спеціально обладнані цехи. До робіт, мовляв, залучали місцевих жителів, частина з яких не була офіційно працевлаштована. Детективи Беб виявили 13 ділянок, засіяних тютюном, що складало в загальному близько 40 гектарів землі. Було вилучено майже 9 тонн тютюну, обладнання, що забезпечувало технологічний процес виготовлення сировини, камери для сушіння, лінії подачі та інше обладнання. Загальна вартість вилученої сировини складає близько 5 мільйонів гривень. Наразі на вилучене майно накладений арешт. Триває досудове розслідування за фактом ухилення від сплати податків та незаконне виготовлення підакцизних товарів. Правоохоронці кажуть, що фермерським господарством керує 53-річний житель Володимирського району разом із двома синами. Мовляв, не лише незаконно вирощували тютюн, а й реалізовували третім особам без первинних документів і сплати податків. Із власних джерел нам стало відомо, мова йде про фермерське господарство Волинь Плант, котре зареєстроване у селі Поромів неподалік кордону з Польщею. Ми зателефонували на підприємство. Приємство там кажуть, що здійснюють свою діяльність у межах закону. А повідомлення правоохоронців мовляв неправдиві. Неправда, бо є всі ліцензії. Це є тиск на бізнес. А відколи скільки вже часу ті ліцензії? Я не пам'ятаю відколи. В ОХА і в ДПС. Всі новини і із що є ліцензії. Чи були тютюнові плантації тіньовими, остаточно невідомо. Розслідування саме у розпалі. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. І це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть. У месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу у студії працювала Ольга Ганич. Мирного вечора і до зустрічі в ефірі. Того грудня в Україні хмарно з проясненнями опадів не очікується. На заході похмуро вночі температура буде від 3 до 7 градусів тепла, вдень від 6 до 11. На сході ясна погода. Вночі буде від 2 градусів морозу до нуля, в день від 4 до 6 з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями на півночі. Від 0 до 5 градусів тепла очікується вночі. Вдень від 4 градусів тепла до 8. Аналогічна погодна ситуація на півдні. Вночі очікується від 1 до 6 градусів з позначкою «плюс» в день від 7 до 11. В центрі Хмарно подекуди прояснення. Вночі температура буде від 0 градусів до 6 тепла. Вдень від 5 до 8 з позначкою «плюс».